Всім привіт! Я радий вас привітати на своєму каналі в гостях у Олександра. І сьогодні у нас тема піде про основні догляди за орхідеями. Давайте подивимось на наші чудові квіти, орхідеї. Будь ласка, подивіться, які в нас вони гарні, які деякі цвітуть, деякі тільки будуть, деякі відцвіли. Поговоримо спочатку про орхідеї. Орхідеї люблять влагу, люблять сонце, щоб в них було. Тому, перш за все, про освітлення. Я передаю перевагу, щоб зранку у квітів було сонце, після обіду вже сонця не було. Або навпаки, утром сонця немає, вечором є. Під вечір. Але так, щоб вони цілий день не знаходились на сонці, так як можуть попектись листя. Далі поговоримо про температурний режим для орхідей. Температурний режим для орхідей має коливатися 6 градусів. Наприклад, днем це має бути градусів 20-24. Ну, якщо літом вище, то це зрозуміло. А вечором бажано, щоб температура опускалась до 16, до 20, щоб коливання температур було, так як це сприяє цвітінню орхідеї. Далі, що головне, орхідея – це не звичайна квітка, так як поговоримо зараз про полив. Її поливати потрібно особливо. Наприклад, на нашому експонаті, ось така орхідея, яка скоро має зацвісти. Поговоримо про неї. Будь ласка, встаньте, покажіть нам, які в неї корні. Тут не дуже видно, так як ми її недавно пересадили. Ми зараз її будемо поливати. Ми бачимо, в неї росте нові листки і ось нові бутони будуть, і новий цвітонос росте. Що нам для цього потрібно, щоб поливати? Беремо йомкость, ставимо орхідеї в неї і поставили орхідею. Нам потрібна вода. Цю ми орхідею поки приберемо, бо вона нам буде заважати. Вода. Зараз я буду поливати без добрив, але я використовую добриво Містер С для орхідеї. Ззаді в упаковочці написано, як потрібно його розвести і як правильно поливати. Сьогодні я це не буду робити, так як я їх 2 неділі назад поливав з добривом. Для цього ми беремо, поливаємо орхідею. Я вам поверну, щоб вам було видно. Беремо і поливаємо, щоб до кінця головного горщика було 2 пальчика. Поливаємо.
Ось так. І досить. Залишаємо в такому стані орхідею близько на 15-20 хвилин. Коли пройде 15-20 хвилин, ми цю воду зільємо. Можна її використовувати, але я бажаю вам краще не використовувати, так як якщо в орхідеї якісь були проблеми, то щоб вони далі не переносились на інші рослини. Далі проговоримо про коріння. Вибір горщика для орхідеї. Для орхідеї горщик має бути білим, прозрачним. Так як орхідеї корінь також питається, робить фотосинтез, приймає участь в фотосинтезі. Я думаю, ось видно орхідею, як в неї корінь росте аж нагору. Ось видно, я думаю, корні, так? Я хочу сказати, ну це були такі головні умови для кращого розвитку і росту орхідеї. Коли пройде 15 хвилин, воду зілити. Всім дякую за увагу, до побачення.